Така прекрасна погода. І сьогодні я на велосипеді. Сонячно. Хоча градусів небагато, але сонце і так тепло. Гарно тут сонце вже гріє, мабуть, весна скоро. Всім привіт, друзі! Ви на каналі ElenaUkraineAndFamily. Хочу спробувати новий формат бесіди з вами і щось готувати. От, наприклад, сьогодні я хочу приготувати курячу печінку, яку я купила в польському магазині «Groshek». От не знаю, чи бачили ви, але я тут в нідерландських магазинах, супермаркетах ніде не бачила курячої печінки. А були ми в Грошику. Я вже розповідала, що я робила сирники з польського сиру. З Грошика непогані сирники виходять. І ще купила зараз курячу печінку і хочу попробувати її приготувати, щоб вона була м'якою. Я подивилася в інтернеті рецепти. Треба спочатку обжарити цибулю на маслі. Зараз я почищу, буду робити, а потім викласти на неї зверху печінку, прожарювати, а потім вже додавати сметану. Я хочу зараз спробувати цей рецепт і вам показати. І може ще про щось поговоримо. Нарізаю полукільцями цибульку, напівкільцями, правильно говорити, так? Цибульки, я думаю, дві штучки треба на мої пів кілограма печінки. Ну, по-перше, я її почистила від всяких там плівок, порозрізала навпіл десь, може на четвертинки. Сьогодні в нас вночі був такий вітер, просто якийсь штормовий. Зараз потеплішало на вулиці, плюс вісім, але цей вітер, він просто, знаєте, зніс мені, я накривала свої тюльпанчики цим пакетом. Я вийшла у двір, я дивлюся, думаю, подивлюся, як там мої тюльпани, може, проросли. Пакету немає, навіть у дворі немає. Я не знаю, куди його занесло, той пакет, але його немає. Так, зараз я цю цибульку буду обжарювати на сковороді. Зараз буде трошки шуміти, тому що я включаю витяжку, звісно. Зараз гарненько обжаримо цибульку.
Хочу вас спитати, чи використовуєте ви отаке масло? Я купляю, використовую таке масло для жарки. Чи подобається вам воно? Поки жариться цибулька, хочу розповісти е, про магазин Groshek, польські е, магазини Groshek. Я не знаю, чи де, де хто <laughs> знаходиться, звідки ви мене дивитесь, чи є у вас ці магазини. От у нас, наприклад, в Роттердамі є декілька цих магазинів Groshek. Це польські магазини з польськими товарами. Ви знаєте, там можна купити е, індиче м'ясо, можна купити е, свинину великим шматком, індиче м'ясо теж там можна купити гомілки, крила, е, потім е, от таке, от як печінку теж можна купити. І <laughs> навіть ми там знайшли е, лікарську ковбасу. Не знаю, ми її ще не коштували, але ми там її знайшли, купили. От, знаєте, називається докторська. От. Нік побачив, каже, мам, давай купимо, скуштуємо. Так уже скучила за такою ковбасою, тому що в Нідерландах я щось не бачила, навіть в нарізках такої ковбаси. А коли ми робили олів'є, то ми теж шукали, шукали, з якої можна ковбаси зробити. Я не робила огляд наших покупок, якось ми приїхали, зразу розібрали. От, а тепер думаю, ну і по-перше, ми скуштували, я можу тепер сказати. От, наприклад, в Нідерландах я ніде не бачила консервованих помідорів. А там я знайшла консервовані помідори з чесничком. А, бачите, <laughs> ми вже їх майже з'їли, от, але дуже смачні. От хто теж скучив за помідорами консервованими, якщо у вас є там десь в ваших містах Groshek, то можете там купити. Оці помідорчики, вони смачні. Сиру вчора не було, ми вчора були е, в Грошику. Він працював у нас з дванадцяти годин, але сиру не було. А от сметана була, і навіть така вісімнадцять відсотків. Раніше купляла дванадцять відсотків. Так що, бачите, от така сметана дуже схожа на нашу сметану, польська сметана. От, є теж в таких магазинах Groshek. Я її зараз буду використовувати для печінки. О, ще що цікаво, я вам зараз покажу. А, саме основне, бачите, що там є теж сода. В цьому Грошику магазину є сода, кому треба. А що таке цікаво, хто пробував шукати лавровий лист і купити його? Ну, він то є, але яка ціна там за декілька листочків? А от бачите, що я купила в польському магазині? Отаку упаковку, скільки тут, сто грам лаврового листу. Бачите?
І щось чи до, ну, до двох євро, ну це ж не три листочки два євро. Чи точно я не пам'ятаю. Знаєте, у мене така ціна, е, пам'ять на ціни. Конкретно я не пам'ятаю, <laughs> щоб вам сказати, але ціна досить допустима і така велика упаковка, це, не знаю, більше ніж на рік може вистачити. Так, ну що, тут наша цибулька вже гарненько підсмажується. Нехай ще трошки посмажиться. А я тим часом притрушу зараз нашу печінку, е, трошки борошном. Дивимось на нашу цибульку. І знов, і знов. Буду пробувати, знаєте, який рецепт? Невеличкими частинками піджарювати посередині печінку. Потрошку. Невеличкими порціями. Що ще цікаве в грошику я знайшла? Ви знаєте, я робила кутю на другу, на другий святвечір. І я там купила таку цікаву крупу, а, перловка, але вона така дрібненька. От ось дивіться, каша а, ячменна перлова, середня. Є середня і є груба. Вона такими маленькими крупиночками, як така малесенька перловочка. І дуже смачна кутя вийшла. Ну, я ще купила на суп чи ще на щось. От такі крупи є в польському грошику. Ось, вся печінка вже тут у мене в сковороді. Перша трошки обжарилася, я її на край згортаю до цибульки, а серединку продовжую обжарювати. Потім, коли обжарю, добавлю такий перчик, базилік трошки і чесник. Немає у мене зараз свіжого чеснику, добавлю такий чесниковий порошочок. І, звичайно, трошки посолю, але це вже буде в кінці, коли добавлю сметанку. Перчиків суміш. Все, тепер можна додати сметану. Так, у мене залишилась дванадцятивідсоткова, це польська сметанка. Я її зараз буду додавати, бо треба її вже використати.
Можна трошки підсолити. Ну ось так, я думаю, що вже готова моя печінка. І можна виключати. Печінку головне не перетримати, не переготувати. Зараз будемо куштувати. Продовження теми грошика – це хрін, який ми купили. І також мені дуже подобається кефір польський і маслянка. Він не такий кислий, польський кефір, як нідерландський, як на мене. Може, ви знайшли теж якийсь класний кефір, поділіться, будь ласка. От, але мені дуже подобається польський кефір і маслянка. А ми з вами зараз будемо куштувати цю смачну печінку. Що в нас тут вийшло? Дивіться, яка вона вийшла. Соковита і не суха. Ммм, смакота. Гарний рецепт. Мені подобається. Рекомендую. Друзі, всім дякую за перегляд. І до нових зустрічей!
Отак у нас кожен вечір і кожен ранок. Але я це люблю. Я люблю церковні дзвони. Вони будять. Хто ще любить церковні дзвони? Комусь заважає церква поряд, а комусь ні, мені не заважає. Мені подобається. Отак от жити в селі класно.